Хай прийде мир. Хай діти всі будуть веселі, хай славиться наша земля, бо Україна то сім'я, бо Україна то є ти, то є міста, річки, мости, бо Україна то наш дім, він в серці твоєму й моїм, бо Україна то є воля, то є лани широкополі, бо Україна то є люди, які у нашім світі всюди, бо Україна то кордони, герої, що стоять до скону, бо Україна то свобода, це дух єднання козацького роду. Наша країна переможе, ніяк інакше, вірить кожен. І прийде мир у всі оселі, і діти всі будуть веселі, і відбудуємо ми все, бо Україна понад усе.